Renault Trafic 2006 року з двигуном 1.9 з ось такими крутими лінзами у фарах. Автомобіль в сірому кольорі, має два підкраси по кузову, без корозії, без ржі, без ДТП. Ось так виглядає по колу. Блискучий, гарний автомобіль. Технічно автомобіль обслужений, зауважень, питань чи якихось вкладень він не потребує. В салоні присутня, вже вимкнулася, декоративна підсвіточка, всі сидіння ціленькі, охайний, як кажуть, не зачуханий салон. Тут є коврики, електросклопідйомники, включимо світло. Є кондиціонер, магнітола, коробка шестиступінчата, 330 тисяч пробігу на одометрі. Так, ззаду у нас 5 місць, 3 сидіння. Так, туди не залізу, там не включу світло. 3 сидіння з самого заду, 2 сидіння посередині. Тут ковролінчик, ну і такі от імпровізовані практичні поліки. Багажник доволі місткий, є камера заднього огляду, є парктроніки, є фаркоп з розеткою, перевірені, працюють. Так, ось такий у нас багажний відділ. Місця багатенько, місця реально вистачає. Ось. І тут світло також працює. Так, ну і ще раз повернемося до місця водія. Покажемо, запустимо, як працює двигунчик. Автомобіль тонований, також склопідйомнички. Ось підсвіточка, вона змінює кольори, працює на відкривання дверей, звісно. Так. Запустимо двигун. Так. Ну, показує, що у нас ручник затягнутий і я не пристебнутий. Працює двигун просто ідеально. Обороти бере рівненько, класно. Зауважень до роботи двигуна немає. Масло він не споживає. Зараз покажу під капотом, як це все виглядає. Почуєте звук роботи. Ай, виглядає шикарно просто. Так. Не дуже зручно. Так, ось так.
Так, тут, де двигун не мили особливо, здули пилюку і усе. Двигун, як чуєте, працює чудово. 1,9, простий, надійний, народний, всіма любимий двигун. Друзі, автомобіль в наявності у місті Вінниця. Якщо вас цікавить ця автівочка, будь ласка, приїжджайте, оглядайте та обов'язково купуйте.